Печінку тріски, і я дуже люблю насправді печінку тріски. Потрібно обирати її якісно. Ось тут, бачите, пишуть склад печінка тріскових риб. Тобто, можливо, ще й з якоїсь іншої буде печінки, з іншої рибки. Мені, до речі, зараз покажу цей виробник, я обирала, мені дуже вона сподобалась за смаком. Просто печінка тріски у власному риб'ячому жирі, більш нічого в ній немає. Дуже варто її вживати, адже печінка тріски містить собі на сто грамів чотирнадцять грамів омега три жирних кислот. Дуже подобається саме цей виробник, вона теж є смачною. Бачите, тут такі пишуть омега три. Але вживати кожного дня це не варто, тому що все-таки це жирна речовина, тому по п'ятдесят грамів, якщо ви жінка невеликої комплекції, можна, звичайно, вживати. І ось ми БАДи можемо не купувати у вигляді омега три, а вживати просто печінку тріски два рази на тиждень і забути про БАДи.